Протягом другого кварталу архівний відділ Мукачівської міської ради підготовив та видав 266 довідок про підтвердження стажу роботи, нарахування заробітної плати та архівних витягів та копій документів. Було проведено два засідання експертної комісії, на якій було схвалено всі подані документи. Виконано 9 запитів управління пенсійного фонду. Начальником архівного відділу було проведено семінар-практикум із діловодами загальноосвітніх шкіл міста. Спеціалістами архівного відділу забезпечено доступ до документів для здійснення перевірок управлінням пенсійного фонду. Всього 58 перевірок. Архіваріусом було проведено реставрацію та впорядкування документів ліквідованих установ. Систематично проводиться обезпилення та дезінфекція архівосховищ. Надаються консультації з питань ведення діловодства, складання номенклатури тощо. На виконання плану заходів щодо здійснення контролю та наявністю станом рухом документів Національного архівного фонду на 2023 рік перевірено наявність документів фонду 487 відділ культури Мукачівської міської ради. Всього 363 одиниці зберігання за період 1945-2020 рік. Всі справи в наявності.